Дзеркало. Дзеркало. Німий свідок вчорашнього дня, відображення сьогодення. Кажуть, що десь у світі існує дзеркало, яке пророчить і наше майбутнє, ховаючи в собі таємниці минулого, впливає на те, якими ми будемо завтра. Існує легенда, що колись і до нашого міста, до виставкової зали одного з музеїв, привезли експозицію меблів та предметів декору 19 століття. Виставка тривалий час демонструвалася в Парижі. Посеред інших експонатів зачаровувало погляд своїм відблиском дзеркало, в яке, за легендами, дивився один з найвідоміших нарцисів свого часу. Люди вдивлялися в дзеркало, заклопотані проблемами і всілякими життєвими негараздами. Хтось навмисно, бо за легендами в нього дивився сам він, а хтось ненавмисно. Подивившись в дзеркало, вони бачать світ прекрасним і світлим, а себе ідеальною, впевненою особою. Дзеркало робило їх своїми полоненими, так само як колись полонило і найкрасивішого юнака.
Добрий день. Кави, будь ласка, принесіть. Тільки з молоком і без цукру. Ну, так і дивитимемося один на одного. Чи братимете інтерв'ю?
Мене звуть Рома.
Я дуже радий.
Отже, перейдемо одразу до інтерв'ю. Чи бажаєте спочатку каву попити?
У мене немає часу з вами цілий день веленцатися.
Женя.
Звичайно, інтерв'ю.
Женя, вмикай камеру.
Та не сіпайся. Давай швидко знімемо декілька перебивок, синхрон, і я на халтуру.
Женя, ти розумієш, нам потрібен сенсаційний ексклюзив.
Да який ексклюзив? Пішов би на білу хату, давно б на фуршеті сидів.
Отже, що особливого у виставі, з якою ви до нас завітали?
Стоп! А де гример? На вулиці спека. У мене обличчя, напевно, вже блищить.
Гример! А можна і мені сигаретку?
Опа! Журналістик сигаретку просить. На!
Де ти? Чуєш? Де ти?
Стій, красавица, хочеш щось скажу? Ручку позолоти, а? Спішиш до свого. Не трать время, зря він же не твій.
Що ти сказала?
Мій, не мій. Ти це про кого взагалі?
Добре знаєш, ти його не любиш, ти себе любиш. Любов вкрала у вас воно.
Воно? Хто воно? Ти просто хочеш грошей заробити, чи може щось по суті скажеш?
Ну, добре, добре, розслабся. Свого відшила, відшила, думаєш, любиш його, страдаєш за ним. Ти себе любиш, його нема. Себе жалієш, хто подарки дарувати буде, хто на моря возити буде.
Цигани зазвичай на добро ворожать, коли хочуть грошей заробити, а ти так у мене нічого не заробиш.
На добро ворожать, а я на правду.
Де б ти не був, де я б не була, де б не були з тобою ми, моя рука в твоїй заснула на мить, назавжди, навіки.
Чекала тебе до інтерв'ю, чекала після. А ти не охамів.
Ти чого кричиш? Свариться вона. Люди навкруги. Мене ж всі знають. Не кричи тут, а то.
А то що, побіжиш в чергове дзеркало дивитися, любуватимешся собою. Ти. Все, я йду від тебе. Набрид твій постійний театр, твоя зірковість. Люби себе скільки влізе.
Ну і йди! Сотні таких знайду. До ніг падати будуть.
А оце ми з батьками в Дубаї відпочивали. Бачиш, який в мене тут прикид класний. Ага. О, а оце ми в гори їздили. Оцей рюкзак мені тато подарував. Класний, правда? Угу. О, <laughs> а оце ми в школі дурачились. Блін, яка класна в мене тут помада. І зачіска тут кльова.
Почекай, не гортай так швидко фотки. Окрім тебе нічого не встигаю побачити.
А ти не тормози. О, дивись, дивись! Блін, як я класно тут вийшла. Треба ще піти туди пофоткатись.
Ти, ти, ти. А де фотки, де ми з тобою в аквапарку були? На всіх фотках тільки ти.
За те, чим варто володіти, завжди потрібно платити.
Де вихід?
Чим варто володіти,
Навіщо ти забрав мене сюди?
за те, чим варто володіти,
Я не така, як ти.
завжди потрібно платити.
Я не хочу прожити вічність на самоті.
За те, чим варто.
Заради якоїсь швидкоплинної
За те, чим варто володіти, завжди потрібно платити.
Де б ти не був, де я б не була, де б не були з тобою ми, моя рука в твоїй заснула на мить, назавжди, навіки.
Дзеркало.